У межах третьої робочої онлайн-наради до обговорення долучилися фахівці «Енергоатома», представники усіх станційних майданчиків та секондисти Паризького центру ВАО АЕС. Передусім учасники оцінили рівень фактичної готовності станцій до реалізації практики і пі ем, зокрема і на ПАЕС.
Сьогодні у нас для моніторингу і звітності є робочі групи по всім напрямкам, які із всіх підрозділів складаються. Також на нашому мережевому файловому ресурсі у нас створена наша папка «Показники». На ньому зібрана вся інформація, там з переліком показників, документи НАЕК та ВАО, папка з розрахунками значення показників. Крім того, що склали паспорти показників, визначили цілі, методи розрахунку.
Система і пі ем передбачає оцінювання діяльності АЕС за уніфікованою методикою з понад п'ятдесяти ключових показників, що охоплюють експлуатацію, ремонт, інженерію та інші виробничі сфери. За кожен напрям відповідають профільні спеціалісти, які аналізують ці дані, а робоча група за потреби розробляє коригувальні заходи. Попри те, що організаційні роботи із втілення посиленого моніторингу стартували на ПАЕС ще у двадцять третьому році, нинішній етап вважається початковим у частині практичної реалізації. Зараз триває формування паспортів показників, уточнення методик їх розрахунку та узгодження підходів між різними майданчиками «Енергоатома», каже Борис Микітков.
Ми тільки на начальному етапі, тому ми розроблюємо ці звіти, передаємо їх НАЕК «Енергоатом». Ну, далі, поки звіти в Паризький центр не передаються в зв'язку з військовим часом. Ну, ми сподіваємося, що коли війна закінчиться, ми будемо повноправними учасниками цієї програми, як і інші майданчики в Європі.
У межах наради учасники говорили також і про розробку єдиної методології збору, обробки та аналізу вихідних даних, розглядали проблемні питання. Оскільки окремі аспекти все ще потребують узгодження, сторони домовилися про продовження спільного опрацювання питань. Найближчим часом заплановано міжмайданчикові наради та навчання фахівців, аби забезпечити повне вирівнювання підходів у межах програми і пі ем.